Синоптик розказала, яка погода чекає на українців наприкінці червня та на початку липня, а також, що буде з погодою у Києві. Синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок розповіла, яким буде останній тиждень червня в Україні. В коментарі «Погода Уніан», говорячи про поточний тиждень, який є останнім у червні, вона зауважила, що в більшості регіонів пануватиме погода без опадів. Буде сонячно, тепло у більшості областей буде без опадів, пояснила експерт. Водночас двадцять п'ятого червня місцями на лівобережжі будуть короткочасні дощі з грозами. А під час грози можливий поривчастий вітер. Стосовно Карпатського регіону, то там у середу та у четвер, це двадцять шосте двадцять сьоме червня, також будуть спостерігатися короткочасні дощі і грози, розповіла Кривобок. Температура цими днями вночі становитиме дванадцять сімнадцять, а на півдні вісімнадцять двадцять один. Вдень двадцять два двадцять сім, а на півдні та заході може бути до тридцяти градусів тепла. Чи утримається тридцять градусна спека в Україні, прогноз. Щодо того, чи варто очікувати, що тридцять градусна температура утримається і наступного тижня, на початку липня, Кривобок зауважила, що переважно зберігатиметься така сама погода. Проте там будуть короткочасні дощі. Там більше опадів буде. То під час опадів буде відчуватися трішки прохолода. Але, якщо дивитися загалом, то зберігатиметься така сама температура, розповіла експерт і додала, що на півдні буде найтепліше. Погода у Києві, прогноз синоптика. Синоптик розповіла, що в Києві так само буде погода переважно без опадів. Зберігатиметься температура повітря до двадцяти чотирьох градусів, а в кінці тижня може бути навіть двадцять дев'ять. Більше сонця буде, без опадів. Сьогодні, можливо, це короткочасний дощ. Але надалі переважно без опадів, зазначила Кривобок.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!